Всім привіт, слава Україні! Сьогодні невеликий відеоролик на рахунок, чим я фарбую свої вулики, бо тому що багато було від вас запитань в коментарях. Це стосувалося і цих вуликів, і тих вуликів рогатих, та само і пінополіуретанових вуликів. У мене наразі є три види вуликів на пасіки, але не всі, звісно, що під 300 рамку та під 145, але є три різновиди. Позаду мене це вулики мої самі перші, одні з самих перших. Це дерев'яні вулики. Я їх хотів подарувати пасічникові, але там не склалося трошки, плани у людей змінилися, тому я залишив їх в себе і наразі я їх приводжу трохи в робочий стан, я їх трошки фарбую, я їх трошки підчищаю і є певні плани на ці вулики на весну. Так ось, чим я фарбую? Давайте почнемо з самих перших, з цих вуликів. Перед цим ще одні були вулики, також дерев'яні, вони ще в процесі, я ще їх навіть і не трогав. Якщо брати зараз, скажімо, ці наші вулики, вони були в мене фарбовані на початку лазуркою фірма, забув, як називається фірма. Ну, наразі цієї лазурки немає, тому я взяв ось таку лазурку. Так? Це корабельна лазур, такий засіб для захисту дерева. Це така досить серйозна така річ. Але я побачив, що з натуральним воском, навіть тут є у нас от бджілки з натуральним воском. Побачив, що оця лазурка і ось ці якраз корпуса, вони за всі роки, котрі мені служать, вони досить гарно збереглися. І ніяких проблем не було по великому рахунку навіть із самим кольором. Зараз я їх обновив, і так само і корпуса обновлюю 145, і теж 300 корпуса. Так ось, ці вулики я фарбую просто лазуркою. Тепер давайте перейдемо до наших рогатих вуликів. Рогаті вулики, вони дошка тонка. До речі, в тих товщина доски 45 мм, 4,5 см. Колись був молодий, сильний і, скажімо так, вартість не коливалася, що 35-ка, що 45-ка, тому мені зробили були 45-ку. Ну, звісно, що я шкодую, бо важкі. На відміну від цих вуликів рогатих, це в нас іде стінка 22, і я вже ці вулики проварював в парафіні. До речі, у мене там ще лишилася певна кількість, я так само буду це ще продовжувати робити, бо не встиг, так само і криші потрібно, і корпуса проварюю в парафіні, і зверху по гарячому профарбовував оцією фарбою.
Теж досить така цікава річ, гарний дуже колір, мені подобається, але є одне але. Дана фарба, вона втворює невелику плівку, що призводить до того, що, можливо, ось, бачите, плівочка, вона знімається. Вона знімається. Я розумію, що тут також і грає роль те, що вони проварені в парафіні, і також є своя плівка. Але де її трошки є більше, цієї фарби, то вона знімалася. Так, знімалася, ось так прям є в мене один вулик. Я зараз покажу. Ось приклад, що ця фарба ось так знімається. Цей корпус і всі корпуса, вони проварені в парафіні. Звісно, що парафін, можливо, він вже був остив цей корпус, і я його пофарбував, тому такий ефект получився. Є, що тримається досить добре, так просто його не знімеш. Отут трошки теж появляється. Ось тут видно, є пухирці, да? От чітко видно. І звісно, що це все діло злітає. Тому від цієї фарби я відмовляюся. Так як в мене ще є корпуса нові, котрі не проварені і не профарбовані, я їх планую проварювати в парафіні та вже фарбувати фарбами, які я фарбував ось ці вулики пінополіуретанові. Також я їх фарбував двома видами фарби. Покажу. Перша фарба — це резинова. Ось ця криша, вона йде резинова фарба. Ось так вона шкрабається. І теж були нюанси, що ця фарба знімалася, було теж з вулика. Я буквально пофарбував 30 вуликів цією фарбою, і потім, ось, до речі, вона, так само ставлю фотографію. І потім перейшов на ось таку фарбу. Вона теж, бачите, не стійка, теж як вона шкрабається. Ця фарба йде у нас фасадна. Також ставлю картинку. Ну, ця фарба мені саме більше сподобалася, фасадна, тому я планую спробувати пофарбувати вже свої рогаті вулики, котрі в мене там ще є в запасі, після проварки ось цією фарбою фасадною. Також фасадною фарбою буду фарбувати свої самі перші вулики, також дерев'яні 145 дошка. Вони простояли також, ну, пропрацювали в мене велику кількість років, і я тільки їх раз фарбував. Наразі у них ось такий вигляд. Ось самі-самі мої перші вулики. Вони раз фарбовані.
Раз фарбовані водоемульсіонною фарбою. Ось тоді вона була якраз так на слуху, і всі фарбували. Я теж пофарбував був тоді. Один із самих перших відео у мене на YouTube каналі це якраз от про фарбування цих вуликів. У мене ще тоді з дочкою ми їх фарбували. У мене вона була ще маленька-маленька. Вже зараз вона, звісно, практично рівна зі мною ростом. Так ось, ці вулики також були раз фарбовані. Теж їх планую пофарбувати, прошкурити і теж профарбувати ось цією фарбою фасадною. Так, ось ще покажу вам ці корпуса. Це частина корпусів рогатих вуликів, котрі я використовував у цьому році, бо тому що не було пофарбованих, я використовував нові. Так само, що на складі вони почорніли, звісно. На складі також ще є корпуса нові, котрі ще взагалі в цьому році я не використовував взагалі. Тому ось такий вид у них є. Ну, так само є, що в мене ось корпуса 145. Це також тих самих перших корпусів, котрі теж будуть шкуритись і теж будуть фарбуватися. Тут в мене є така невелика робоча зона, де є воскотопка, якою я користуюся. Ну і також, опа, тут вже заклав, треба скоро розкладати. Це ось цей пристрій. Опа, прижимний механізм такий. Де я проварюю корпуса. Ось такий ящик зварений. Це от кришка, котра працює як площина, по якій стікає лишній парафін в ящик. Він ставиться збоку так, ця кришка. Тобто звідси виймаються корпуса, ставляться на кришку, сюди ставляться нові корпуса, там стікає парафін, він стікає, більш-менш підсихають самі корпуса, я відразу їх фарбую. Ну, також при можливості, якщо я буду це робити зараз, то я вам теж продемонструю. Ну, ось така робота в мене по фарбуванню. Звісно, що постійно це йде в експерименті, постійно що то шукаєш нове, що то шукаєш, вдосконалюєш свою пасіку і також стараєшся так зробити, щоб ця фарба була на роки. Позаду мене це корпуса. На задньому плані там є кричі, є підкришники, так само днище, котрі теж треба реставрувати і давати їм нове життя на 23 рік. Тому, шановні колеги, тримаємо стрій, допомагаємо ЗСУ і плануємо на 23 рік гарно відпрацювати наш сезон пасічників, обов'язково поїхати в Крим позагорати, не їхати десь за кордон, а в наш Крим. Всіх обняв. Слава Україні!